Вітаю всіх на моєму каналі. В цьому відео хочу розповісти вам, які засоби в боротьбі з фітофторозом я використовую. Фітофтороз томатів – невидимий ворог врожаю. Це грибкове захворювання, яке завдає значної шкоди врожаю томатів. Воно викликається патогенним грибом і може швидко поширюватися, особливо в умовах високої вологості та помірних температур. Які ознаки фітофторозу? На листках з'являються бурі плями, які швидко збільшуються, на стеблах з'являються темні смуги, на плодах з'являються тверді бурі плями. На нижній стороні листків можна побачити білий наліт. Причини виникнення фітофторозу – висока вологість повітря, різкі перепади температур, загущені посадки, наявність заражених рослин або залишків у ґрунті, наявність поруч картоплі, яка теж піддається фітофторозу. Фітофтороз – це серйозна проблема, але при своєчасній діагностиці та правильному лікуванню можна зберегти врожай томатів. Є декілька причин виникнення захворювання. Це різкий перепад температур, коли різниця температур стає суттєвою, випадає роса. Вона сприяє швидкому перебігу хвороби. Загущення посадок. Чим менше провітряність рослин, тим більша ймовірність зараження грибком. Тіністі вологі зарості – улюблене місце проживання фітофтори. Також головною причиною є відсутність профілактичних заходів. Лікування фітофтори – довгий, але не завжди успішний процес. Легше проводити профілактику проти фітофторозу, ніж потім її лікувати. Найбільшу ефективність проти фітофтори дають регулярні профілактичні заходи. Вони значно знижують ризик зараження, загибелі кущів, помідорів та картоплі. Першу обробку проти фітофторозу я роблю через 2 тижні після висадки розсади в відкритий ґрунт. Препарат Квадріс здатний знищити не тільки гриби, а й спори грибів. Не є небезпечним для рослин, людини і навколишнього середовища. Я розчиняю 12 мл квадрісу на 10 літрів води.
Терміни між останньою обробкою і збиранням врожаю становлять всього 5 днів. Допускається спільне використання з іншими препаратами, але в кожному окремому випадку потрібно проводити тести на спільне використання. Хочу зазначити, що Квадрис – це профілактичний препарат, а не лікувальний. При масовому захворюванні томатів фітофторою використовуються більш агресивні та лікувальні засоби. Для більшої ефективності цей фунгіцид потрібно розчиняти в теплій воді. Це дуже ефективний фунгіцид на початку розвитку томатів. Другий раз я обробляю через 2-3 тижні після першого разу, коли вже томати починають цвісти, препаратом Ревустоп. Цей фунгіцид Ревустоп рекомендується застосовувати на початку цвітіння картоплі та при масовому цвітінні помідорів. Ревустоп має лікувальні і превентивні дії, тому препарат рекомендується вносити профілактично або при перших симптомах хвороб, щоб уникнути поширення захворювання і зараження усього врожаю. Я розчиняю 15 мл на 10 літрів води. Також цей препарат потрібно розчинювати в теплій воді. Термін очікування 14 днів. Третій раз я обробляю проти фітофтори, коли сформувалися 3-4 кисті помідорів, препаратом фунгіцидом Зоровек Інкантія. Цей фунгіцид забезпечує неперевершену комбінацію стабільного та ефективного контролю фітофторозу томатів для отримання кращого врожаю навіть у складних умовах. Я розчиняю 15 мл на 10 літрів води цього препарату. Зоровек Інкантія є двокомпонентним фунгіцидом на основі нової молекули, що зареєстрована під торговою назвою Зоровек, та є першим представником нового класу фунгіцидів для контролю хвороб, що викликаються патогенами. Зоровек захищає оброблені листя томатів, яке росте та збільшується у розмірах. Характеризується більш тривалим періодом контролю хвороб порівняно зі стандартними рішеннями, високою стійкістю до опадів та захистом помідорів, що створюють усі передумови для отримання здорового врожаю. Термін очікування 20 днів. Хочу зазначити, що саме головне – це своєчасні профілактичні засоби, обробка протигрибковими препаратами, фунгіцидами, можливе застосування народних засобів, але їх ефективність не дуже велика. Бажаю всім удачі та гарних врожаїв!